Зручний, насичений та динамічний. Такий, який легко запам`ятати. Це все оновлений ефір телеканалу «Надія». Тепер вам буде легко орієнтуватися у телевізійній програмі, адже з жовтня місяця передачі однієї категорії мають фіксований час. Переглянути духовні програми ви зможете з понеділка по п'ятницю в обідні та вечірні часи. О 12:20 семінар по книзі «Відкриття» від Олександра Болотнікова, а о 18:10 передача з Юрієм Друмі «Одно із двох». Щодня свіжі випуски. Пізнавальний дитячий блок програм тепер починатиметься о 14 годині, а також поповниться новими передачами «Ломастер» та «Пазли Паркера». З понеділка по четвер о 21-й дивіться сімейні передачі «Мужчину и женщину сотворил их». Детонация. О чем говорят женщины? Непростое состояние. Одразу після сімейних програм о 21:30 на вас чекатимуть реальні життєві історії людей. Вера, человек, судьба. В центре внимания. Сила одного. Живой Бог. Завершуємо та розпочинаємо новий день разом з Біблією. Після опівночі усі, хто ще не заснув, можуть разом з нами послухати Біблію без коментарів. Ми змінюємося, щоб стати кращими. Позитивне телебачення, яке варто дивитись.